Привіт! Запустив Майнкрафт. Це одне із перших відео, які я запускаю після довгого перериву. Так, у нас зараз блекаут, тому я вирішив зняти відео з мобільного гаджету. Це у нас Xiaomi Redmi Note 9S, мій старий телефон, який має досить непоганий процесор Snapdragon 720G. Отже, ми маємо версію 1.21.113, в якій вже є мідь, є веселі гасти, ось мій нік. Я знайшов кіношного Стіва. Запускаємо хардкор. Так, тут два перших хардкора в мене невдало вийшло записати. Створити світ. А в чому проблема? У мене просто не вистачило пам'яті на телефоні. Я зараз звільнив пам'ять і роблю ще один запис. Ставимо хардкор. Отже, саме перше, що нам треба зробити у хардкорі, це знайти швиденько селище, зрубати дерево і знайти селище. Якщо ми знайдемо селище, у нас все буде добре. Якщо ми його не знайдемо, нам прийдеться зариватися глибоко під землю або робити собі шахту і там уже долубатись. Ну, це вже буде досить нецікаво. Так, зробив звук по мінімуму для телефону, тому що тут досить гучно воно при запису починає кричати, тому у мене стоїть все на 20. Лише звуки мобів у мене чи на 50, чи на 70 десь вімкну. У нас у версії вже є, як видно, мідні големи. О, у нас тайга і сніг. Ну, це не дуже добре. Чому не дуже добре? Так, інколи попереджаю, буду закривати пальцем камеру, тому що вона це телефон, і я так тримаю, що буду інколи закривати. А перемістити сам джойстик немає змоги, тому що це у нас мобільна версія.
Як нам дозволили, так ми і граємо. Ну що, погано, дуже погано. Чи медвідь, ведмідь, який може нас покусати, до речі. Не знаю, навіщо нам це, але я його взяв. Ага, можна гарбуз зараз взяти з собою. І пару гарбузів. Чи давай вже візьмемо скільки? 4. І якщо нам пощастить, знайдемо яйце чи курку зустрінемо, і тоді вже може пиріг із яйця. Якщо не помиляюсь, яйце, цукор і гарбуз нам може скрафтити пиріг, який досить багато здоров'я повертає. Ну, перше, там треба знайти селище. Ще раз повторюю. О, ягоди дуже добре. Це чудово просто. Так, нам хтось стріляє. Не знаю, хто, чи б'є нас хтось, я не знаю. Не зрозуміло. Ну, ягоди треба зібрати. Ні, по нам хтось все-таки б'є. Чи стріляє? Це, скоріш за все, десь скелет. А, ні, це ж колючі ягоди. Я зрозумів, що у нас забирало здоров'я. Нам не слід близько підходити до них. Інакше ми просто, ну, це як кропива. Все, 15 ягід нам вистачить. Шукаємо селище, інакше нам буде непереливки. Можливо, зрубаємо дерево зараз. Неможливо, а точно. Дуже люблю Майнкрафт. Я не знаю, я вже дуже старий для Майнкрафта, але вона мені настільки сподобалась, ця гра. Так, ну що, ми його нерівно зрубали, ну і дідько з ним. Все, біжімо далі. Якщо будемо наслідувати всі майнкрафтові неписані закони, то довго ми тут не протримаємось. Що у нас з підлагування?
Так, ну що, де ж наше село? Нам треба село. І швидше. Навіть в таких місцях, як оцей льодовик, тут інколи бувають села північних жителів. Там вони особливо вдягнені, так прикольно. Ну, чи вдасться нам знайти його? Не хочу бігти туди, тому що там, по-перше, сніг може бути, по-друге, можу у ополонку упасти, і тоді вже важко тут звідти вибратись. Можу там втопитись навіть. Можливо, ще ягоди знайдемо. Так, що це? Мені здалося, наче голова якогось гравця. Думаю, що за... Чи не Херобрін? Хотілося б пограти у Майнкрафт із модом, де... О, так, куриця. З модом, де є Херобрін, але він не настільки нездоланний, щоб можна було з ним виживати. Ну, все це досягаємо, коли я зроблю нарешті свій ПК. Це буде, я думаю, одразу після Нового року, можливо, у лютому місяці. Зараз немає змоги. Зараз займаюсь переїжджанням на нову квартиру. Все ніяк не переїду. Так, ну що, у нас скоро вечір. У нас ніяких зрушень. Якщо прийдеться закопатися, то це вже буде дуже погано.
Не знаю, не бачу ніде села, уже скоро кінець дня. Що ж нам залишиться? Тільки так, оце що? Лисеня, здається, чи може я помиляюсь. Біжімо, біжімо. Не здаємося. Вівця чорна, ну якби біла, тому що зараз чорна, а потім дві білі попадеться і все-таки ліжка ми не зробимо. Щоб зробити ліжко, треба три вівці одного кольору. Не знаю, раніше правила були такі, може зараз щось змінилось. Ну що, це крига, здається, ми можемо побігти по ній. Шукаємо далі село. Прискорення вімкну, не знаю, може. Ну, у нас є ягоди, в принципі, ми можемо трошечки побалуватись бігом. Просто у нас, ага, у нас провантаження досить повільне, тому можливі підлагування, тому все-таки, мабуть, краще йти. Ну що, пощастить нам сьогодні, знайдемо ми село чи ні? Можливо, я його вже десь минув. Ведмеді я от не знаю, за якими правилами нападають. Вони інколи нападають, інколи не нападають, ці білі ведмеді. Якщо хтось знає, як вони нападають, напишіть. Є село, чудово. Фух, я думав, зараз розіб'юсь. Так, щось у мене ударило, чи я не розумію, чи пульнуло. Так, ну все, чудово, ми у селі. І таке, як портал. Прекрасно просто. Що у нас тут? Золотий меч пригодиться. Обсидіан добудуємо. І це також знадобиться. Що це? Магнетит? В принципі, щоб повернутись сюди. Його тут можна встановити. Так. Обсидіан.
Так, ще один, ще три блоки обсидіану не вистачає. Так, а що ти бігаєш? Ти когось боїшся? У вас і пшеничка, які ви розумники. Все побудували, все насадили. Так, ну що, нам щастить. Вільне ліжко. Ось одразу і верстак. І їжа. Просто чудово. Ну що, я думаю, для першої серії вистачить. В наступній будемо розвиватись. Два смарагди. Не знаю, навіщо вони нам. Ну, можливо, щось купимо у мандрівного торговця. Це насіння гарбуза знадобиться. Можливо, гарбузи посадимо. І саджанці також. Так, можливо, дарма я їх взяв. Ну що, лягаємо спати. І спочатку, мабуть, відновимо здоров'я. Так, по одній паличці додається. Гарно. За вікном зима, тільки сніг не йде. Така зоряна ніч, морозець і ягоди <laughs> під хатою. Все чудово. Лягаємо спати. Ну що, так от в блекауті <laughs> проходимо, записуємо. Далі будемо, ну, горить хтось після ночі. Далі будемо розвиватись, добувати камінь. У мене є золотий меч. Всім дякую за перегляд. Будемо проходити Майнкрафт, цю чудову гру. А своє старе проходження буду продовжувати, коли зроблю ПК. Там треба десь 1000 гривень для відновлення материнської плати і домонтувати старе відео, де я будую ферму тризубців по новій системі, яку я сам вигадав. І потім вже оновлюсь і буду проходити далі. Буду лутати підводний храм. Так, що трапилось? Хто тут? Ну що, всім пока.